Завдяки сприянню настоятеля храму усіх святих землі української міста Калуша отця Григорія Мороза, Калуського молодіжного православного братства вже другий рік поспіль взимку наше місто відвідує всеукраїнський зимовий православний молодіжний табір «Ліствиця».
Я би хотіла почати все ж таки, так як я викладаю культуру, я би хотіла почати і все ж таки віршем. А ну, я даю вам питання. Скажіть, як ви думаєте, що головне в цьому вірші? Знайди мене і буду поруч твоїх моїх майбутніх літ. Щоб уста не знали горіч, а очі сліз солених криг. Знайди мене і буду поруч у радощі і у журбі. Хочу йти з тобою поруч, а можу на руках нести. Знайди мене, щоб знати ласку, обійма їх сердечний пал, а на Різдво і святу Пасху, щоб першим тебе привітав. Кого шукати треба? Талант раз. А талант хто дає? Бог. Бог. Розумієте? Шукайте Бога, Він буде поряд з вами завжди, в кожну хвилину. Як його? Тому що культура говорить, що складові культури матеріальне і духовне. Матеріальне, що основне у нас в житті, у людині? Матеріальне чи духовне? Це вибирає сама людина. Хоче матеріального, хоче духовного. Як ви думаєте, який баланс між матеріальним і духовним людина завжди має вибір? Який баланс? Чого має бути більше, чого менше? Духовного більше.
Цьогоріч зимовий табір зібрав 50 учасників з усієї України.
Божою поміччю ми вже другий рік поспіль в нашому місті приймаємо п'ятий всеукраїнський молодіжний зимовий православний табір, який має за мету воцерковлення молоді і працю з молоді взагалі. Акцентується увага на духовному розвитку молодої людини. Це виявляється саме в бесіді з священниками, в такому спільному спілкуванні з таборянами один з одним, з курінними, з духівниками. І цей вимір праці з молоддю, він необхідний, тому що саме в такому тісному колі формується найголовніша чеснота, яка є в християн, це є любов. І людина, яка виявляє бажання приїхати на цей табір, вона знаходить тут багато друзів, вона знаходить тут багато цікавого в духовному вимірі і має бажання приїхати знову. Табори мають за мету Як я вже казав, воцерковлення молоді і духовно-патріотичне виховання. Тиждень, який вони проводять в такому тісному колі, спілкуванні, в поїздках, паломництвах, вони залишають на цілий рік багато таких приємних вражень, і людина починає трошки по-іншому мислити, по-іншому думати і задіює в своєму повсякденному житті всі ті речі, які вона здобула, почула, прийняла, знайшла саме на таких заходах, як табори. Табори є зимові, ми також проводимо, і вони збирають більше народу, більшу кількість людей, а літні табори збирають більшу кількість людей, а зимовий табір він є менший по кількості, але, напевно, більший по ефективності, тому що є можливість попрацювати з кожним, зокрема. Ми зараз знаходимося в садибі, де проводимо коляду, зустріч в вимірі коляди. Тут ми будемо колядувати, тут ми будемо говорити, що таке коляда. Тут будуть колядувати всі, хто приїхав з цілої України, з різних регіонів. Це і Західна Україна, це і з Київщини, з Сумщини, з Одещини, з Донеччини. І кожен буде змогу мати показати, як колядують їх на батьківщині, і почути, як колядують в цілій Україні. І формат нашого табору – це саме коляда. Показати, ми ще знаходимося в часі після Різдва, і показати людям саме формат коляди, показати людям формат різдвяної радості і різдвяних традицій.
За час перебування на Калущині молоді люди побували у Манявському і Підмихайлівському монастирях, на батьківщині провідника ОУН Степана Бандери в Льодовому палаці. А 28 січня у приміщенні кафе «Садиба» калуські викладачі навчальних та позашкільних установ провели для учасників табору майстер-клас із різних виробів народного мистецтва. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і ваше враження?
Я приїхала зі Львова, враження дуже хороші. Тут весело, як вдома, гарно. <laughs>
Скільки років ви вже в таборі?
Це другий раз, перший рік.
І що саме найбільше вам подобається тут?
Мені подобається, що тут всі люблять один одного, всі якби Почуваємося як вдома, як в великій християнській сім'ї.
Багато дуже вражень і всі позитивні. Багато екскурсій, якби організовано дуже добре, якби на високому рівні. Постійно у нас якісь конкурси, якісь екскурсії. В Маняву, допустимо, їздили всі просто в захваті. І взагалі тут дуже гарно, якби так склалося ще. Обстановка дуже домашня і дружня в таборі. Взагалі, всі, кого не питаєш, всі обіцяють повернутися другий раз. Я теж тут перший раз, мені дуже сподобалося. Я надіюсь, якщо все добре складеться, ми ще повернемось сюди літом.
Звідки ви приїхали?
З Чернівців.
І ви тут яку роль виконуєте?
Я роль курінного виконую. Тобто, мені дуже подобається в Калуші. Я перший раз приїхав в Калуш. Цікаво, у нас такі, як воно називається?
Сніжинки?
Да, сніжинки вирізаємо. Як то?
Витинанки.
Да, витинанки. Калуш запам'ятався тим, що дійсно в місті є храми, люди вірують, дуже багато привітних лиць. В храмах, храми повні людей, люди моляться. В принципі, все дуже-дуже добре у вас.
Вийду в садочок, чи не впало ябко, ой, чи вийде, вийде моє янголятко, ой, чи вийде, вийде, ой, чи вийде, вийде, ой, чи вийде, вийде моє янголятко, ла-лай, ла-лай, лай-лай, ла-лай, ла-лай, лай-лай, ла-лай, ла-лай, лай-лай, ла-лай, ла-лай, лай-лай.
Вас вітає українська родина за нашим молодіжним столом, де ми маємо можливість дякувати долі і своїм друзям зі всієї України, які сьогодні духовно відпочивають на Галицькій землі, бо мали можливість вже скуштувати святої куті в своїх сім'ях, разом з Ісусиком прийняти хрещення у водах Йорданських і сьогодні духовно відпочивати. Ми дуже раді, ми дуже задоволені. Я від імені всіх таборян хочу дякувати керівникам нашого православного молодіжного центру. Хочу дякувати тим всім людям, які нас гостинно приймають в своїх оселях, де ми маємо можливість подорожувати, де ми маємо можливість навчитися і маленьку частичку тої духовної великої скарбниці в традиційно-обрядовій частині повести кожен до своєї області, зокрема, і в своїй сім'ї в тому числі.
За час перебування в таборі його учасники не тільки мали можливість вивчити культуру і побут нашого краю, а й збагатитися духовно на ранкових і вечірніх молитвах, бесідах зі священниками, які були духовними наставниками таборян.
А звідки ви приїхали?
З Києва.
Ви вперше тут в Калуші?
Другий раз минулого року був.
І ваші враження?
Чудово, якби не було гарних вражень, я би не приїхав би ще раз.
От що для вас такі дають поїздки?
Ну, в першу чергу, знайомство з молоддю з усієї України, тому що я займаюся фольклором в Києві, і мені цікаво знати, які є процеси вже в сучасному фольклорі тепер. От, і ви ж бачите, що тут прекрасно це все видно. Тобто з усієї України з'їжджається молодь, і можна відслідкувати, тобто це можна навіть поєднати з моєю роботою, відслідкувати хто що. Ну і, звичайно, спілкування на теми релігійні, тому що цього досить не вистачає.
Домінуючою темою зимового табору цьогоріч була коляда. Організатори – Синодальне управління у справах молоді Української православної церкви Київського патріархату, головою якого є архімандрит Макарій, разом із хором Калуського молодіжного православного братства «Евлогія» прославляли в колядах народження Ісуса Христа, найбільшу подію в історії людства. Допомагали колядувати і колективи Палацу культури «Мінерал», а ще щедрували, віншували та засівали.
Чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну.
Хай думки і серця вам єднає всесвята християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщає.
Нова радість стала, яка не бувала,
На вертепом звізда ясна,
Вінчуємо вас тими святами, в радості, в веселості, дав Бог ті свята опровадити. Дай Боже других, ще кращих дочекати. Многая літ прожити, Христос ся рождає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо На небі зірка яскраво сяє, де Мати Божа сина впливає, світить зірниця Христовій Марії, веселить їх серця у вірі й надії. Нехай та зірка у різдвяні свята приносить у ваш дім щастя багато, щастя, здоров'я, пошани від світу. Христос ся рождає! Вам многі літа! Добрий вечір тобі!
Шановні газди, поважна громада, у всіх вас зі святом вітаємо радо. І як од віку у нас ведеться, вінчуємо щиро від усього серця.
Прийміть побажання сердечні і щирі, щоб добре жилося з любов'ю і в мирі. Хай легко працюється, гарно живеться.
Все вміється, множиться і додається.
На щастя, на здоров'я, на новий рік ледве я торбу до вас приволік.
А в тій торбинці ясні зорі, що вам родила пшениця в полі.
А в тій торбинці місяць ясненький, що у вас на столі був хлібчик біленький.
А в тій торбинці листячко з дуба, що була здорова родинонька люба.
Все з тої торби вам висипаєм.
Всіх з Новим роком щиро вітаєм!
Ми нині охоче від серця співаєм і з Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Хай Ісусик вам простягне ручку благодаті, хай прилине добро всяке до вашої хати.
В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала співати: люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати, люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя мамо, засни хоч хвилину, на я піду на небеса, принесу перину, на я піду на небеса, принесу перину. Ой, сину мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамо ж моя
Коляда гуляє світом, обсипа пороги житом, щоб вам весело жилося і задумане збулося.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Колядую, колядую, бо ковбасу добре чую. Ой, люди добрі, дайте хліба й сала, бо в нас компанія чимала. Вінчую вас коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
Щастя бажаєм вам, господарі, щастя, здоров'я від Бога дар.
Сію від вашого порогу, щоб була щаслива дорога.
Сію від вашого віконця, щоб завжди світило ясне сонце. Сію по вашій оселі, на радість, на здоров'я, на свято веселі.
Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти, та на цей час вибачайте, нам пора вже вирушати.
Ми вам дякуємо і по традиції вгощаємо вас пампушками і такою символічною колядою.
А ми вам дякуємо, газди, що ви нас гарно приймали, за коляду вам пампухи і грошей дали. А ще хочемо вас гостинно привітати у нашому рідному місці, у нашій хаті. Уже за традицією вітаємо всіх, хто сьогодні завітав сюди, на нашу калуську коляду. І щиро тішимося, бо бачимо знайомі обличчя, бачимо тих, хто у нас уже був, побував. І так собі нас сподобав, що ще раз до нас на коляду приїхав. Тож тішимося сердечно, вклоняємося вам усім гречно.
Ми запрошуємо вас всіх за стіл святковий, і кожен зараз займає своє місце, і ми помолимося перед їжею.
Сам Христе Боже, благослови їжу і пиття рабам Твоїм, бо Ти благий єси завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Пошло!
Директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко провела із учасниками табору різні ігри та конкурси, тим самим відроджуючи українські традиції.
За те, що ви такі сьогодні були чудові, усміхнені, дружні, активні, за те, що ви сьогодні були справжні українці. Ви вартуєте більшого, ніж просто похвали. Тому зараз ми гасимо світло, ви закриваєте очі. Всі дружненько замружилися, міцно, міцно вас буде чекати чудовий, гарний сюрприз.
Сюрприз! По тому, що там написано.
Хай святкує з нами вся наша родина.
Всім дути. Давайте вдвох.
Всі в коло задуваємо торт, за бажання загадуємо.
Та й сама задув.
Дуйте!
Все, пускай. Тут пише Ліствиця 2013.
Сфотографуйте!
Дай Бог. Зверху фотографуй, ніхто там фотографує.
Підніміть. Я бачу, не фотографуй.
Наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся,
Та найбільше, мабуть, запам'ятається таборянам великий торт, який спекли з нагоди п'ятого ювілейного всеукраїнського зимового православного табору «Ліствиця». І, звичайно, в кожного із учасників залишаться незабутні враження, теплі спогади та щирі сподівання на нову зустріч.
Дай Бог дочекати нам до 2014 літа.